Слово антисемітизм ні в кого не асоціювалося за життя Степана Бандери із його іменем, але сучасний пострадянський середньостатистичний єврей, як правило, переконаний у тому, що саме Бандера є одним із символів антисемітизму і навіть Голокосту. На час Волинської трагедії це слід враховувати незалежно від її оцінок, Степан Бандера перебував в ув'язненні. Але для сучасного середньостатистичного поляка, сформованого в радянську добу і навіть пострадянську, Бандера є головним символом провини за Волинську трагедію. І що цікаво, ні євреї, ані поляки, як правило, нічого не згадують про Залізняка та Гонту, які очолювали різанину поляків та євреїв в Умані під час Коліївщини, і при цьому жахаються імення Бандери ще більше, аніж імення Гітлера. Невігластво панує над умами цілих народів та навіть над умами їхніх провідників, на зразок Анджея Дуди, якого дехто навіть у Польщі називає дубовим пеньком у знанні історії, а кажучи простіше, типовою польською жертвою радянської пропаганди. То що вже казати про москалів? Йшов тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік, третій рік після закінчення Другої світової війни. Мій батько служив у лавах радянської армії в Укмерге, литовському містечку, в артилерійській розвідці. І згодом мені розповідав, що того ж тисяча дев'ятсот сорок восьмого року литовські партизани вирізали артилерійський сусідній взвод із двадцяти чоловік, скориставшись сном вартового. Совєти називали цих литовських партизанів-націоналістів бандерівцями, попри те, що до УПА і тим більше до самого Степана Бандери вони не мали жодного стосунку. Коли у радянський період я ознайомлювався із різними підручниками з історії Другої світової війни, то жодного разу не натрапив на інформацію про цих литовських націоналістів-партизанів, які вели доволі безперспективну і в деяких аспектах навіть безглузду збройну боротьбу із радянською армією. Адже в даному випадку вирізати вони б мали лише енкаведистів, а не строковиків, багато з яких ставилися з повагою до їхнього прагнення незалежності.
І лише в період незалежності я дізнався, що так звані литовські бандерівці називали себе партизанами, а так звані бандерівці в Латвії та Естонії називалися лісовими братами, та про те, що головнокомандувачем литовських лісових братів був Йонас Жемайтіс Вітауас, якого в пострадянський період у його країні визнано національним героєм Литви. Доля Йонаса Жемайтіса почасти схожа із долею Степана Бандери. Обох знищили більшовики, Бандеру засобом теракту, Жемайтіса у Бутирській в'язниці. Совєти та сучасні москалі їх обох абсолютно безпідставно звинувачують у співпраці із Гітлером. І взагалі в радянській історіографії лісові брати Прибалтики розглядаються як профашистські антирадянські організації, так само як і УПА, що є примітивною брехнею радянської та сучасної російської пропаганди. Але, як я зауважив, литовський уряд оголосив Йонаса Жемайтіса національним героєм, у чому знайшов повну підтримку свого народу. І, власне, чим були невдоволені лише литовські росіяни, які й надалі звинувачують лісових братів у вбивствах тих литовців, які співпрацювали із ен ка ве де. Чи була в діях литовських лісових братів невиправдана жорстокість? Очевидно, була, і наведений мною приклад це підтверджує. Під час війни посеред воюючих сторін завжди трапляється невиправдана жорстокість, адже жорстокість завжди породжує жорстокість у відповідь. Війна – це така арена діяльності, де майже завжди стає дієвою помста. Але чому ж тоді уряд Литви визнав свого провідника лісових братів національним героєм, запитає дехто з вас. А тому що литовці самодостатній народ, який хоче показати геть усім, що він ні в кого не буде маріонеткою і нікому на догоду не поступиться своєю історією боротьби за власну незалежність. Хоче показати, що він вважає цю незалежність величезною цінністю і високо оцінює кожного, хто за неї боровся.
Як ви собі гадаєте, чи брати Маквеї, які визволили Ізраїль від влади елліністичних царів Сирії і проголошені за це Біблією національними героями Ізраїлю, чи вони не припускалися надмірної жорстокости? І чи не припускався надмірної жорстокости Мойсей, коли наказав винищити бунтівників? Але Біблія розглядає і Мойсея, і Маквеїв як людей Божих. І так само розглядає їх сучасний юдаїзм. Але на тлі Жамайтіса, Маквеїв та Мойсея Степан Бандера виглядає набагато більш м'якою історичною постаттю, що, власне, й природно, адже виховувався він у сім'ї свого батька, священника, причому священника чесного, священника, який служив Богові, а не мамоні, і жив ось у такій хатині. Тож, коли про Бандеру починають розводити теревені невігласи, ті політики чи блогери, які знають про нього лише за російсько-радянськими ідеологічними штампами, то це зі стороннього погляду має жалюгідний вигляд. У нас в Україні виник такий парадокс. За радянських часів більшість українців вважали, що слово «бандерівець» та прізвище Бандера – це негатив, бо так їх навчили совєти. А все совєтське, особливо Леніна, вони вважали за щось надзвичайно позитивне. Поступово більшість українців зрозуміли, що більшовики, зокрема й Ленін, та й усі марксисти – це бандити з широкої дороги, які тільки те й уміли, що брехати, вбивати, грабувати, пригнічувати. Проте ця пострадянська більшість не потрудилася, аби позбутися від тих стереотипів, які їй нав'язали ці бандити з широкої дороги. І це стосується не лише малограмотних невігласів, а навіть деяких українських істориків, які, щоправда, мають неукраїнське походження. Отож порівняймо себе з литовцями, які швидко позбавилися від радянських стереотипів. Литовці відразу ж навели лад у своїй країні і не мають наших проблем, а українці весь час оглядалися назад, у радянське минуле. І в результаті з'явився спочатку у нас очільник розкрадачів-прихватизаторів Кравчук, потім диктатор Кучма, Творець фінансової імперії Ахметова, свого позашлюбного сина, за деякими даними, потім вождь других совєтів Янукович і нарешті вождь третіх совєтів Зеленський, як його називає одно із пророцтв, а третіми совєтами називає партію «Слуга народу». Але ця війна має пробудити наш народ, а відтак має відбутися повернення в українську політику Степана Бандери, тобто має повернутися в політику матриця організатора боротьби за справжню незалежність України. До цього часу матриця такого національного лідера не мала свого соціального запиту, отож і не мала пропозиції. Адже до цього часу наші націоналістичні партії переважно являли собою культурологічні осередки, зв'язані по руках і ногах ланцюгами лицемірних принципів сучасної демократії. Я не проти демократії на загал, справжня демократія – це справді цінність. Зокрема, цінністю є військова демократія, яка була в українського козацтва, була у бандерівців і якою у нас навіть не пахне, адже наразі З С У керує військова диктатура плутократів. А тим часом немає гіршого у світі державного ладу, як вовча плутократія, зодягнута в овечу шкуру демократії. І саме така вовча плутократія знайшла у нас собі кубло в Україні, а зокрема на Банковій. Тому час повертатися нам до принципів військової демократії, до тих принципів, які у двадцятому столітті блискуче втілював Степан Бандера, діяльність якого, як і вся діяльність УПА, мали зміст у тому, щоб створити для України наочний зразок виходу із безвихідної ситуації, в якій вона, до речі, опинилася в наш час. Попри те, що Бандера не мав жодного стосунку до слова антисемітизм, адже в УПА воювали не лише українці, але й люди інших національностей, зокрема й євреї, проте слово антисемітизм від дня його смерті поступово перетворювалося в жахливу страшилку, а боротьба з антисемітизмом у світовий бренд, заснований переважно на міфотворчості тих людей, які хотіли б соціально самоствердитися за рахунок відповідних спекуляцій. Наведу такий приклад. Такий собі Еміль Лангерман із Одеси домігся зняття меморіальної таблички на честь Івана Франка у Віденському університеті, спекулюючи на тому, що, мовляв, Франко був антисемітом.
На доказ свого твердження Лангерман навів цитати із творів Франка, у яких його герої сиплють різкими критичними репліками на адресу євреїв-шинкарів чи євреїв-глитаїв. При цьому Лангерман подав ці цитати як власні висловлювання Івана Франка. А позаяк слова єврея за сучасними неписаними законами Австрії вважається за гріх перевіряти на їхню достовірність, то табличку таки зняли. Реакція в Україні була цілком відповідною, і навіть найбільший семітофіл посеред усіх українських істориків, професор Ярослав Грицак, сказав про це так: якщо у Франка й простежується десь антисемітизм, то цей антисемітизм є позитивним. Що мав на увазі Грицак? Мав на увазі те, що критичне ставлення до євреїв-шинкарів та євреїв-глитаїв – це було реальне явище посеред українського селянства, і це явище не можна замовчувати. І якщо цю відсутність замовчування хтось називає антисемітизмом, то цей антисемітизм є позитивним. Але окрім позитивного антисемітизму, існує ще й антисемітизм цілком об'єктивний. А щоб зрозуміти, чому він так називається, потрібно усвідомити, що таке антисемітизм на загал. Це один із проявів ксенофобії. Саме той прояв ксенофобії, об'єктом якого є єврейський народ. Ксенофобія – це явище несправедливе у кожному окремому випадку. Зокрема, і антисемітизм як ксенофобія – це явище несправедливе, а відповідно такий антисемітизм є негативом. Але у всіх інших випадках, тобто у тих випадках, коли до окремих представників єврейського народу, які мають значний політичний вплив, виявляється негативне ставлення у відповідь на їхні негативні вчинки та дії, і коли таке негативне ставлення розглядається євреями як антисемітизм, то такий антисемітизм слід вважати цілком об'єктивним. Закон про антисемітизм в Україні «Слуги народу» прийняли на основі плутанини антисемітизму як ксенофобії із антисемітизмом об'єктивним, тобто спекулюючи підміною одного іншим. А ці речі потрібно розрізняти, аби у спекулянтів на ідеях не було можливості ловити рибку у брудній воді.
І слід пам'ятати, що антисемітизм об'єктивне явище, якщо й не позитивне, то й неможливо ніяк його назвати негативним, адже він є природною реакцією народів у відповідь на загрозу свого поневолення чужоземцями. Адже сучасне міжнародне право декларує право кожного народу мати свою власну державність в історичних межах власної території. А що ж то за державність, якщо у ній панують іноземці, люди іншої національності? Основним ворогом незалежності України Степан Бандера вважав Радянський Союз, тобто ту країну, де при владі переважно за весь час його існування залишалися росіяни та євреї. І цілком можливо, що саме за вороже ставлення до Радянського Союзу деякі сучасні євреї вважають Бандеру антисемітом. І з того часу мало що змінилося. В Україні при владі переважно євреї та росіяни, і в Росії така ж сама ситуація. Випливає висновок, що допоки в Україні при владі не буде абсолютної більшості представників із числа українців, до того часу національно-визвольна боротьба залишиться актуальною. Зауважте, демократія – це слово перекладається як влада народу, і якщо практично немає при владі представників цього народу в його країні, то яка ж це демократія? Це іноземне поневолення, а не демократія. Ви можете сказати, що в добу монархії багатьма народами правили чужі за походженням монархи, а деякі з них були патріотами тих держав, якими правили. Але кожне дерево пізнається за його плодами, і плоди у нас просто жахливі. Українська нація зникає з лиця землі. А те, що вона зникає, це результат правління чужоземцями, результат чужоземного поневолення. Тобто сам історичний процес підводить українців до думки про те, що чужоземне ярмо необхідно скинути будь-якою ціною, бо якщо його не скинути, то процес зникнення нації буде продовжуватися до повного її зникнення.